двадцятого серпня о вісімнадцятій тридцять в Центрум культури в Любліні відбудеться благодійний концерт. На сцені Тоня Матвієнко, Арсен Мірзоян, заслужені артисти України. Важливо те, що цей захід, він за донат, і усі кошти на, підуть на автівки для Збройних сил України. Крім того, під час концерту буде благодійний аукціон із унікальними лотами, про які ми зараз зможемо запитати одного із артистів, які виступатимуть на сцені саме завтра увечері. Отож, Арсен Мірзоян зараз з нами на зв'язку, артист, який уособлює справжню силу української музики, людина, яка виступає для українських військовослужбовців і підтримує армію дуже активно. Тож, доброго ранку, дякуємо, що ви сьогодні до нас долучилися.
Доброго ранку.
Дуже нам приємно і хочемо вас на початок розпитати про завтрашній благодійний концерт. Розкажіть, будь ласка, що цікавого буде?
Що буде цікавого? По-перше, цікаво, що ми з Тонією будемо вдвох. Ми дуже рідко <laughs> виступаємо вдвох.
Так.
Ну, нічого, поговоримо.
А.
Розумієте, бо є новини, є соцмережі, історії, де нам розказують про незначні просування, про успіхи Збройних сил України. Поговоримо про правда не така втішна, як, яку нам показують в новинах.
Угу.
Угу.
Тому правда — це єдиний інструмент навчитись поважати один одного і дозріти суспільству.
То
Суспільство почне сприймати правду е, нарешті. Це такий іспит, який проходять українці вже десять років. І його неодмінно треба складати, бо другої іншої країни в нас нема.
скажіть, а скажіть, а ми розуміємо, що на війні під час там бойових дій правда — це питання доволі таке, ну, скажімо, відкрите, не остаточне. Ви кажете про те, що існує, ну, як інше, інший світ, і це логічно. Скажіть, наскільки це, цей світ, про який ви хочете розказати, наскільки сильно він відрізняється від того, що ми чуємо в зведеннях, в новинах тощо?
Він дуже сильно відрізняється, тому що все залежить від командування, від офіцерів. Е, насправді, насправді, війну виграють сержанти. І будь-який притомний офіцер це дуже сильно розуміє. Якщо стоїть задача е, втримувати ворожу навалу, то мова тут йдеться не про збереження територій чи не збереження якихось міст, щоб там комусь, комусь не сподобається в новинах, що росіяни зайшли в якесь там містечко. Але притом, притомному офіцеру важливіше буде зберегти особовий склад. Тому е, іноді різняться, іноді різняться серед командування такі історії. І все, що попадає в новини, це, звісно, ну, як називають, тепла ванна.
Розкажіть, будь ласка, про концерти. Ви подекуди виступаєте безпосередньо на фронті, маєте контакт з військовими. Що вам ці виступи дають особисто, як вони впливають взагалі оці от зустрічі і те, що ви це бачите, те, що ви знаєте, що там на вашу творчість?
Я, я б не назвав це концерт. Ні, ну іноді бувають такі концерти. Так, назвемо. Це коли дійсно дуже в рідких случаях вдається зібрати бійців. Я не, е, хочу сказати, фанат, неправильно слово.
Прихильник.
Е, добре, давайте прихильник. Я не прихильник збирати бійців в якомусь місці і робити для них концерт, бо це все рівно наражає на небезпеку. Е, враховуючи місцевих ждунів, враховуючи розвідку, враховуючи те, що над, е, навіть над такими позиціями, якщо ми знаходимося десь кілометрів п'ятнадцять від лінії зіткнення, над нами знаходяться все рівно ворожі зали, лани суперками, лелеки, все, все, що може дуже швидко відреагувати на скупчення. Тому я не прихильник таких методів, і мені легше приїхати до бійців на позиції. Хай це там п'яти кілометрів від лінії зіткнення, чи навіть в кілометр. Але це буде мала група, це окей, це буде концерт для п'ятьох е- бійців, які сидять на позиції.
Але якщо це... Ну, давайте, давайте тоді підемо далі в творчість. Сюрпризи, про які, от, до речі, ем, Анна Львова тут згадувала щойно. Е, Якщо не називати концерт заходом, сюрпризи на заході, які ще вони будуть?
О, це не, не знаю. Це залежить від, від... Я ж не один це роблю. Моя задача як артиста донести. Донести. Я ж вам кажу, що те, що відбувається там на позиціях, це не зовсім концерт. Ти ж приїжджаєш із хлопцями, там, сидиш до ранку і про щось ви спілкуєтесь.
Так, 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 так. Олексію, напевно, що йшлося все ж таки про ці лоти і про сюрпризи на концерті у Любліні, а не військовослужбовців,
Е,
Ну так.
там ми розуміємо.
давайте, давайте, давайте згадуємо, там, що, згадаємо, що це готує Сила єдності Вікторія Захарова, ініціатор цього туру Юрій Степанович Штира. Е, Підготували якісь цікаві лоти. Сьогодні я ще приїжджав, роздивлявся ще одні. Не буду казати, які, бо я їх відмовився брати. Бо я дійсно люблю цікаві лоти. Є, є дійсно лоти, від яких люди втомились.
Угу.
Наприклад, які це?
Це гільзи розмальовані. Це те, що за чотири, за четвертий рік вже, знаєте, вони, ну, відстріляні ер пе ге і тому подібне.
Ну, але це може бути в Україні, так, а за межами країни?
Хочеться щось, хоче щось.
Угу.
Ну, ви знаєте, перший тур, який ми пробували, я вам чесно скажу, що, мабуть, і за межами України чимало артистів з України вже це робили, і зважаючи на, я завжди називаю це коефіцієнт гуманізму. Це не стосується тільки війни. Ой, вибачте, це я так неправильно камеру. Це не стосується тільки війни, це стосується навіть допомоги онкохворим там, чи ще чи, чи, тим, хто втратив житло і, і, і тому подібне. Ось е, середній чек донат, скажімо, він впав.
Угу.
І тому люди зараз розмірковують, на що витрачати гроші.
А як думаєте, чому, чому впав? Ну, втомились чи просто не, не хва-, бракує грошей?
Я, я думаю, що це втомились, але це в кавичках.
Ну так.
Бо втомились вони не від війни, а від того, що постійно хтось десь щось клянчить, хтось щось десь просить, а по телевізору знову ж таки тепла ванна.
Угу. Пане Арсене, так, так.
А люди, от, типу, от, от, от зараз ти ж відчуваєш це, ну, коли літо проходить, е, е, всі розуміють, що так, така ситуація, але люди, як то кажуть, втомились, втомились, бо в них є діти, у дітей є канікули, і треба психологічно роз, розгрузитися.
Дякуємо вам за розмову. Дякую, що змогли долучитись до нашого ефіру. Арсен Мірзоян, заслужений артист України, музика. Дякую вам, пане Арсене, що долучились.